Вітаю, це «Власний погляд» на телеканалі Рада. Сьогодні ми говоримо про донорські органи. Гість студії Олена Беденко-Зваридчук, голова Комітету з медичного права. Пані Олено, мої вітання.
Доброго дня, пані Олю.
Міністерство охорони здоров'я подало на розгляд уряду законопроект про донорські органи. Саме цей законопроект передбачає вилучення органів із мертвої людини, якщо на те при житті людини була згода. Скажіть, чому виникло саме таке питання і чому його почали розглядати саме зараз?
Ви знаєте, на сьогодні для України є дуже актуальним взагалі питання про трансплантацію, про донорство органів. А на сьогодні в Україні є близько п'яти тисяч людей, які потребують операції з пересадки органів, але Україна не робить певної кількості, навіть не виробляє тої необхідної кількості операцій в рік. Це буквально якихось там кілька десятків до сотні операцій на рік. Це дуже мало. Люди просто потребують цього, цього методу лікування. Не тому, що комусь захотілося вилучати в донорів в живих чи в донорів трупів органи, а тому, що є нагальна потреба в українців, в пересічних українців отримати такий метод лікування.
Угу.
Тому от якраз ініціатива Міністерства охорони здоров'я в рамках його повноваження саме надати такий законопроект, такі ініціативи.
Які основні ключові моменти прописані у цьому законопроекті?
Ну, по-перше, це можливість кожної людини стати донором посмертним. А, так, так як в нас на сьогодні діє чинний закон України про трансплантацію органів, який дозволяє будь-якій людині живій, дієздатній надати свою згоду і стати донором, але є певні обмеження, така людина має бути близьким родичем тієї людини, того реципієнта, як ми його називаємо, який потребує саме пересадки органа. Пересадку також можуть зробити на сьогодні ще від трупа, якщо близькі родичі загиблої людини чи померлої людини нададуть таку згоду. От, інновації, які на сьогодні є, які взагалі ініціює Міністерство охорони здоров'я і що на сьогодні є резонансним і незрозумілим для суспільства на, на сьогодні, це створення дійсно єдиної системи, <clears throat> державної системи, яка би контролювала можливість отримання донорського органу тією людиною, яка це потребує.
Ну, щоб уникнути, так би мовити, чорної трансплантації, про яку усі говорять.
Це так, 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 так. Тобто це йде якби ініціатива міністерства на сьогодні, це реформа самої трансплантаційної служби. І насправді це величезний би був крок і величезна допомога тим людям, які потребують такої операції. Які ініціативи на, наразі не підтримуються Сьогодні суспільством, що е, наразі обговорюється дуже сильно на телеканалах, так, резонують е, засоби масової інформації, це е, презумпція згоди на те, що людина е, готова на вилучення її органів, тобто вона дає якби апріорі згоду на те, що в неї можуть бути вилучені органи у разі її миттєвої смерті, раптової смерті.
Резонують, скажімо так. Мгм. Мгм.
Це якби от, дійсно оця презумпція, вона резонується. Чого? Тому що всі вважають, ну якби більшість експертів вважають, що а, в такому випадку будуть зловживання і будуть вилучатися органи. А, наприклад, як в Німеччині майже всі органи вилучалися у людей, які а, загинули в автокатастрофі. І на сьогодні в Німеччині йде обмеження по кількості вилучених органів у такого трупа.
Мгм. У Сполучених Штатах Америки є добровільне заохочувальне право на згоду, а ми, звичайно ж таки, використовують ось тенденцію Росії на презумпцію згоди. Наскільки презумпція згоди суперечить українському менталітету?
А, розумієте, що <clears throat> українці ще не дозріли до того, щоб бути згодним завжди віддати свій орган, якщо він в цьому буде потреба, і якщо така людина помре. Тобто наше суспільство, воно ще не усвідомило тої важливості надання там статусу донора, стати самим донором.
Мгм.
Вони цього не розуміють, тому що люди не розуміють, що в будь-який момент така біда може трапитися саме з цією людиною.
Як потрібно сформувати цю правильну суспільну думку щодо донорських органів?
Ви знаєте, всі країни йшли до того своїм шляхом, скажімо так, і цей шлях не був миттєвим, тобто перетворення не було миттєвим. Для Сполучених Штатів було виділено десь близько двадцяти років на формування правильної суспільної думки. І це робилося на рівні держави, тобто це були спеціалізовані програми, на які запрошувались провідні фахівці, які розповідали людям доступно, чого це потрібно робити. Це були зняті, відзняті фільми, звичайні, не публіцистичні, а звичайні кінофільми, які йшли в прокаті, і будь-яка людина могла це подивитися і просто якби воодушевитися опытом або примером другого. Так? Наприклад, якщо брати досвід Білорусі з чіткою вертикаллю влади, то там саме не формування просто свідомості, а вказівка зверху якби сформувала цю е, свідомість <laughs> на, на низах. Так, у нас ми хочемо йти демократичним шляхом, тобто наша держава націлена на те, що ми маємо сформувати правильне усвідомлення людини щодо важливості трансплантації, щодо важливості донорства.
Наскільки технічно Україна готова до впровадження цього закону у життя?
А взагалі, ви знаєте, Україна, я так думаю, що певний час ще не буде готова, тому що сама концепція, вона дуже така потужна і вона передбачає облаштування всіх робочих місць медичних закладів, комп'ютеризація, по-перше, підключення до мережі інтернет, створення широкої служби з трансплант-координаторами, це взаємодія між лікарями швидкої допомоги, взагалі між службою швидкої медичної допомоги і трансплантаційною службою, яку, до речі, цим законопроектом взагалі пропонується винести якби в окремий такий підрозділ. Я так думаю, що це можливо робити в рамках Міністерства охорони здоров'я, просто один департамент, тому що на сьогодні питання трансплантології в нас регулюється аж всіма департаментами Міністерства охорони здоров'я, тобто, ну, розпорошеність така. І насправді централізація в цьому випадку була би оптимальним шляхом реформи.
Угу.
І, так.
Пані Олена, у нас в Україні недостатньо трансплантації через те, що не вистачає органів, чи через те, що у нас не вистачає достатньо професіоналів, які здатні проводити високоякісні операції? У чому причина основна все ж таки?
Дякую, таке дуже цікаве запитання і дуже складне, так скажемо, для відповіді, тому що, от, як ви казали вже, чорні трансплантологи, які мусуються в засобах масової інформації.
Є дуже резонансними їх справи, ми знаємо.
Так, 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 так. А насправді, після таких справ гучних зазвичай страждають фахівці. А на сьогодні один з провідних фахівців, він був під слідством і засуджений, але ті операції, які він робив, більше ніхто в Україні не робить. І насправді фахівці, які б хотіли і могли б це робити, вони обмежені саме от суспільною думкою і тими, так скажемо,
Угу.
тим, тією ситуацією, яка склалась між правоохоронними органами і медичними закладами, і засобами масової інформації. Тобто ці фахівці, вони б хотіли робити, але вони обмежені в своїй здатності. З іншого боку, так само матеріально-технічна база, вона, звісно, не така потужна, як в Європі чи в Сполучених Штатах Америки.
У Швеції є пріоритетне право надавати донорські органи після смерті людини і не лише саме дітям. Щодо закону про донорство в Україні, чи є якісь критерії, хто буде вперше отримувати ці донорські органи після вилучення?
А насправді і на сьогодні в нас є критерії відбору реципієнтів в разі надходження донорського матеріалу.
Так, передбачено, що людина, яка найбільше потребує на сьогодні трансплантації, вона має перше попасти на операційний стіл. І, в принципі, я думаю, що і діти так само вони могли б стати пільговою категорією, які, які в разі надходження донорського органу могли б бути прооперовані першими, тобто першочергово.
Угу, угу. Є поняття смерті головного мозку. Чи вважається смерть головного мозку дійсно підставою для того, що вже у людини можна вилучати органи у разі її згоди письмової до смерті безпосередньо?
Так, дійсно, інструкція, яка була розроблена Міністерством охорони здоров'я, це якраз інструкція щодо констатації смерті людини на підставі смерті мозку.
Угу.
І от якраз це і є підставою для того, щоб бригада, яка може зробити трансплантацію, щоб вона почала вже діяти. Тобто ті, хто мають вилучати органи, ті, хто мають їх пересаджувати, вони вже мають бути на поготові, так скажемо.
Я зараз озвучу питання, яке турбує суспільство найбільше. Насправді навіть не чорна трансплантологія, а головне, що чи не будуть прискорювати смерть донорів потенційних для того, щоб врятувати реципієнтів. Ось що турбує, зокрема, суспільство українське.
Насправді концепція якби розширення можливостей для трансплантації, вона ґрунтується на тому, що органи будуть забиратися в випадку раптової смерті. Це, ну, перш за все, звісно, автокатастрофи, коли е, людина там з мінімальними пошкодженнями, але життєво необхідних органів, вона помирає швидко.
Угу.
Це, е, скоріше за все, будуть молоді люди, які надали, наприклад, згоду на, транс... на вилучення своїх органів після смерті, які були обстежені, тому що це, якщо ми кажемо про якби перспективу і згоду, свідому згоду людини, то після того, як вона її надасть, вона має обстежитися.
А, не до цього, а після вже, да?
Так, якщо людина надала згоду, ну, якби вона апріорі, що вона вже згоджується на вилучення своїх органів, то людина має пройти обстеження.
Угу. Угу.
І не кожна людина, яка надає свою згоду і хотіла б стати донором, не кожна людина зможе стати. Тому що е, люди в нас, на жаль, хворіють і хворіють іноді невиліковними хворобами. Перш за все, це ВІЛ, СНІД або інші якісь вірусні захворювання, які просто не унеможливлюють подальше використання органів цієї людини для трансплантації.
Угу.
Тому навряд чи, <laughs> звичайно, хтось буде спеціально ставити якісь за мету робити Д Т П, в яких не буде обгорілих трупів, а будуть трупи з деякими ушкодженнями тільки.
За мету?
І для цього, я думаю, що ну, от такого зловживання, я думаю, що не буде.
Угу. А взагалі, які механізми передбачені законопроектом, щоб уникнути зловживань на цій почві?
А взагалі, для того, щоб люди розуміли, що дія так званих чорних трансплантологів – це в більшості випадків це міф, люди мають зрозуміти, що а, за трансплантацію органів відповідає не одна людина і навіть не дві, які можуть бути в зговорі.
Угу.
Це величезна кількість людей. Одні з них консиліумом встановлюють смерть мозку, і ці люди не мають права далі вилучати ці органи. Тобто на їхнє місце мають прийти інші фахівці, які мають право вилучити органи, які мають право потім їх пересаджувати. І інші люди, які працюють з реципієнтами, які одразу реагують, якщо є такі донорські органи, що вони інформують людину, що ця людина має приїхати.
Угу.
Тобто кількість людей, які задіяні в процесі від донора до реципієнта, їх настільки багато, що сказати, що всі вони прийшли в змову, це, ну, я унеможливлює, в принципі, цю ситуацію.
Унеможливлює фактично цю ситуацію, так? Угу.
Плюс законопроектом а, передбачено введення жорсткого контролю за процесом взагалі проходження від, дійсно від донора до реципієнта цих органів, констатації смерті і все решта, якщо це буде донор труп або донор жива людина. Тобто жорсткий контроль в цій царині передбачено саме законопроектом.
Пані Олено, кримінальна відповідальність за торгівлю людьми передбачає статтю про торгівлю, зокрема, органами цієї людини?
А, знаєте, наш кримінальний кодекс має кілька статей, за якими, в принципі, притягаються наші лікарі до відповідальності. Але та стаття, яка має назву там, незаконне, <clears throat> незаконне донорство або змушення до, примушення до донорства, вона взагалі-то передбачає саме донорство крові, а не донорство органів. Тобто вона сама по собі, назва, назва дуже широка, але звужено, спектр дії звужений.
Недосконало, скажімо так. Угу, угу. Спектр дії звужений. Угу.
Так. Але все рівно підстави для того, щоб притягнути тих самих, як ми кажемо, чорних трансплантологів до відповідальності, вони є.
Угу. Дякую, пані Олено, що завітали до нас сьогодні. Отже, нині ми говорили про донорські органи і про новий законопроект. Отже, сьогодні у студії гість Олена Беденко-Зваридчук, голова Комітету з медичного права. Залишайтеся разом із парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.